По-перше, 10-30% – це якщо безпосередньо спілкуватися з бригадами, і вони кажуть, який відсоток у них надає держава, який відсоток надають волонтери. А зібравши різні дані, там виходить, що від 10 до 30% вони мають державних дронів, державних БПЛА. І, на жаль, це є критична ситуація, коли багато з того, що постачає держава, не злітає або злітає і без подальшої результативності діяльності. В більшості те, що закупляють волонтери, воно є дуже ефективне, тому що волонтери купляють тільки те, що військові кажуть. І отут ми приходимо до великої проблеми, коли наша фракція мала зустріч з представниками Мінцифри, Держспецзв'язку, які безпосередньо цими всіма закупівлями займаються. Чесно кажучи, до сих пір не розумію, чому не спеціальна структура, яка створена при Міністерстві оборони, згідно з натівським стандартом цим займається, не, ну, тобто не займається. То вони відповіли, що вони не знають, що там є дрони, є всякі можливості закупівлі, вони це віддають на аутсорс, вони це закупляють. Коли їх запиталися, а чому ж ви з військовими не узгоджуєте, що саме треба, які ТТХ мають бути, які там деталі, вимоги? А вони кажуть, що вони не є в військовому чаті, вони з ними не спілкуються, тому вони цього не знають. І, чесно кажучи, ну, в мене було перше враження, от якщо б ця людина мені це в очі казала, то треба було в голову просто давати. Тому що, наприклад, я спрацюю з середовищем людей, які роблять реби і роблять ФПВ-дрони. І коли військова частина звертається по конкретних ребах, вони кажуть, ага, знаєте, в нас такі-такі частоти, московити отак так коригують, ви нам зробіть то-то, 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 щоб воно найефективніше діяло. І коли мені, наприклад, з Кринок, куди ми відправляли реби, приходить відповідь, ви знаєте, воно працює, воно дійсно на всіх частотах ефективно, ти розумієш, що ці гроші були вкладені оптимально. З іншого боку, ми бачимо державні структури, які вкладають гроші так, що гроші йдуть на вітер, а це гроші платників податків, це є гроші, які є надзвичайно кривавими в нашій державі, і просто їх спускати невідомо на що, це так само є ненормальні речі.
Скажіть,